Після вибуху ми спустились на перший поверх, подивились на завали. Під завалами були наші співробітники.
Так говорить про перші секунди після атаки російських шахедів 31-річний Андрій Галушко. Чоловік 6 років працює ортопедом-травматологом у лікарні Святого Пантелеймона, яку 28 вересня зруйнували російські війська. Андрій – один з тих, хто у момент влучання був на зміні.
Це все відбувалось ось тут. Тут були завали, тут ще більш-менш, але саме місце події це були оцей прохід. В цьому проході плити валились на перший поверх, стіна одна, друга, вона була завалена. Під завалами в проході були дві людини. Першу ми витягнули, а другу, на жаль, не змогли.
Той день загинула медсестра приймального відділення Тетяна Тіхонова. Лікарку, яку вдалося дістати з-під завалів, згадує чоловік, спочатку не впізнали. Нині вона перебуває у критичному стані.
Дуже великі опіки були, тобто опознати неможливо було. Світла не було, було досить багато диму, тому якось так.
Андрій в той день працював на зміні. Говорить, врятувало його те, що в момент влучання він був не в травмпункті, який зруйнувало вибухом, а біля операційного відділення на другому поверсі.
Був перший вибух, ми знаходилися саме в цьому місці. Після вибуху викинуло двері, хвилею просто знесло майже всіх співробітників, які знаходились тут. Після того ми почали спускатись, хто куди. Тобто я обійшов будівлю з того боку, подивився, що приймального відділення майже нема. Тобто все горить, машина горить. Ми спустили з вікон, хто там спускався, співробітників наших. Потім я через другий вхід зайшов до приймального і вже почали витягати всіх.
Приміщення, де була операційна, нині має ось такий вигляд. Обладнання, яке не встигли прибрати, засипало пилом, а через виламані вибухом двері видно вулицю, захаращену уламками.
Тут вхід до приймального відділення, тут невеликий хол, і тут наша ординаторська була.
Вибухи, згадує чоловік, пролунали о 7:30 ранку. На той момент в операційних ще не розпочалися операції. Загалом від російської атаки того дня загинули 10 людей.
Останнім часом це було очікувано, що щось таке буде. Тобто було питання часу, коли тільки.
Ви були готові морально до такого?
Морально так. Тобто я вже бачу, що відбувається в нашій області.
Андрій Галушко планує працювати і надалі. Медицину, говорить, не залишить, не дивлячись на те, що сталося. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.